У Теплицькій дитячій музичній школі стартує проект оновлення сцени під символічною назвою «Нова сцена — нові можливості». Ініціативу втілять завдяки перемозі в конкурсі «Твори добро», який реалізується в межах грантової програми громадського об'єднання «Ми вінничани» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Проект отримав підтримку народних депутатів України Лариси Білозір, Геннадія Вацака, Миколи Кучера, а також громадських діячів Сергія Кудлаєнка, Олександра Домбровського та благодійного фонду «Український альянс» Миколи Філонова. Сертифікат переможця директорці школи передав особисто співорганізатор конкурсу Микола Кучер,
Так що я вам вручаю.
Спасибі. За віру в нас, за довіру, за допомогу.
Да, ви перемогли, що яка віра? Ви перемогли. <laughs>
який зустрівся з колективом та представниками громади. Під час зустрічі говорили про важливість культурного розвитку та збереження музичної спадщини.
Ми завдяки цьому проєкту хочемо оновити сцену. І назвали цей проєкт «Нова сцена. Нові можливості». Тому що саме на новій сцені ми віримо в те, що розквітнуть таланти наших діточок, вони по-іншому відкриють свої сердечка. От, і сцена – це не просто місце, це не просто, ну, якийсь простір. Да? Це та сила, дійсно, на якій розквітають мрії.
Заклад має унікальну історію. Музична школа розташована в приміщенні колишнього храму, який свого часу не вдалося зруйнувати радянській владі. Будівлю зводив дідусь нинішньої директорки. Приміщення зберегло прекрасну акустику, що надає особливої атмосфери кожному виступу. Сьогодні тут навчається 110 дітей. Під час повномасштабного вторгнення школа приймала переселенців, а нині тут діє волонтерський хаб, де плетуть маскувальні сітки для військових.
Якщо людина живе своєю справою, вкладає в це душу, то воно і видно під час роботи. І хотілося б, щоб позашкілля наше отримувало допомогу з боку держави також, оскільки бачимо по освіті, що є державні субвенції, а ось позашкілля і культура залишаються ніби як збоку. Хотілося б цієї підтримки. І дякуючи Миколі Івановичу Кучеру, що є отака можливість брати участь в конкурсах і отримувати співфінансування.
Новий проект дасть змогу не лише покращити матеріальну базу, а й надихне ще більше дітей відкривати свої творчі здібності на сцені, де здійснюються мрії.